Вітаю, друзі! Вже майже добу на Банковій палає. Палає так яскраво і так несамовито, що дивуються всі, навіть ті, хто розуміли, що відбувається. Через що? Через те, що фонд Демініціативи оприлюднив своє дослідження, а в ньому, в ньому з'ясувалася є проблема, але проблема тільки для Банкової і Зеленського. А про що йде мова? Показую. Там було запитання, чи погоджуєтесь ви з твердженням, що президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді і воєнних адміністраціях? Це саме ті чиновники, які призначені президентом. Так, у нас уряд, відомо, обирається парламентом, але всі знають, що уряд поставлений Зеленським. Це було зроблено дуже потужно. Це було зроблено особисто по погодженню з Зеленським і Банковою, щоби так думали люди. І зараз так і відбувається, що вся відповідальність прийшла до того, хто призначає людей. Ну, дивіться, ми розуміємо, що є дуже агресивна пропаганда, що в нас тільки один герой – це Зеленський, але ще є інколи і пес-патрон. Але песа-патрона дуже важко звинуватити в тому, що він несе відповідальність за призначення чиновників або, наприклад, за політику уряду, а також за корупцію в уряді. Ну, патрон про це, може, щось і знає, але не він призначав цих людей. Так от, найцікавіше, що а, якщо Зеленський всюди головний, а так кричать зі всіх прасок, звідки завгодно, і так е, намагаються переконати все суспільство, що в нас тільки одна людина за все відповідає, і зараз все так от було, то Зеленський став головним відповідачем за корупцію. Більше того, дивіться, це дуже смішна історія, вже більше не працює ситуація цар хороший, а бояри погані. Тому що цар призначає бояр. І саме цар несе зараз відповідальність. Найцікавіше, як на це відреагували наші політики, які входять в, м'яко кажучи, оточення Зеленського, а також ті блогери, які мають якесь відношення до влади. Ну, скажімо так, не кажу, що вони позитивні блогери Банкової, але афільовані. Афільовані з Банковою. Так от, першим відреагував, як і, як і потрібно, повинно бути, Арахамія. В мережі поширюється маніпулятивне дослідження про те, що на, е, нібито українці вважають, що за всю побутову корупцію відповідає президент України. Дивіться, в першому реченні Давід Арахамія показує, що він або невіглас, або дебіл, або брехун. Про побутову корупцію взагалі не йде мова, тому що йде мова саме про чиновників військово, е, військової адміністрації, яку призначає військово-цивільну адміністрацію, як призначає Зеленський, та уряд, ну, який формується на Банковій. Але, мабуть, це не зрозумів Арахамія. Ну, з його примітивізмом це не дивно. Ми ще пам'ятаємо, як він нещодавно напередодні війни розповідав про провідну лінію партії Китаю. І казав, що там дуже непогані традиції. Так от, пан Арахамія бреше з самого початку. Про побутову корупцію в дослідженні не йде жодного слова. Йде слово саме про корупцію в уряді, про корупцію серед чиновників. Ну і також мається на увазі, що депутати, яких привів Зеленський, це теж корупція, до якої має відношення Зеленський. Він за неї, за неї несе відповідальність. Так от, далі він почав е, писати про... А, до речі, про фразу «маніпулятивне дослідження». Розумієте, Арахамія не дуже досвідчена людина. Незважаючи на те, що його називають у фракції «Слуга народу» головний рішала країни, це не жарт. Вони його так називають. А, мабуть, заслужив. Так от, знає він небагато. Ми ще пам'ятаємо, як він колись навіть Євгена Головаху обізвав дідом-мопедом. Ну, так, можна не знати таку людину, якщо ти, наприклад, примітив. А, до речі, це ж саме про Арахамію. Тому так, тут нема на чого ображатися. Але, знаєте, він міг би дізнатися, що репутація Демініціатив бездоганна. Тому фраза про маніпулятивне – це теж брехня. І Арахамія знає про це. Хоча він і не дуже розумний. Хитрий, жадібний, а, замазаний у всьому, але нерозумний, якщо так каже. Але ж треба відмивати господаря. І він кинувся відмивати його. Мало того, що президент України цілодобово займається війною та пошуками допомоги, ще він має замінити собою всю антикорупційну вертикаль, на яку країна та партнери витратили мільярди. Так от, не треба навпаки займатися боротьбою з корупцією. Як казав Віктор Федорович Янукович своїм поплічникам, для того, щоб займатися корупцією, боротьбою з корупцією, треба бути кришталево чистим. От я ж не займаюся ею, і ви не займаєтесь. Тут так само. Для того, щоб займатися корупцією, в нас є антикорупційні органи, але ми всі пам'ятаємо, як Банкова і Зеленський не хотіли призначати на посаду голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури людину, яка виграла конкурс, тому що вона не пов'язана з Банковою і Зеленським. Ми це все пам'ятаємо. Більше того, ми пам'ятаємо, як Зеленський а, вимушено був призначити голову САП, того, хто виграв, тільки через те, що це була одна з умов Європейського Союзу для того, щоб ми почали свої євроінтеграційні процеси. Це ганьба. А як вони проштовхнули Єгора, вибачте, як вони проштовхнули Кривоноса на посаду голову НАБУ, це взагалі окрема історія, але про це згодом. Так от, коли ми бачимо такі заяви, то це смішно. Треба, щоб антикорупціонери займалися корупцією, боротьбою з корупцією. А влада в це лізти не повинна. І як і займатися корупцією. Далі. Коли президент запропонував прирівняти корупцію під час війни до державної зради, в політикумі почалися воплі про закручування гайок, тому тоді чому саме президент має відповідати за бруківку, стадіони, тенісні корти та інші непотріб під час війни? Ну, тому що люди, які призначені президентом в столиці, столиці, місті Києві, керувати районами, замовляли в бомбосховища барабани, овочерізки, витрачали гроші по двойних-тройних цінах на обладнання а, цих місць, але витрачали так. Тому давайте не треба ля-ля. Він призначив, він несе відповідальність. І знає це Арахамія, але ж ми пам'ятаємо, побутова корупція. Так що, овочерізки і барабани – це побутова корупція? А шурма – це побутова корупція? Те, що відбулося з ним. А Гетманцев – це побутова корупція? Взагалі, про що йде мова? Це теж все побутова корупція? Гаразд. З нового року країна має перейти на бюджет війни, де більше не буде витрат на, ві... на е, вічі ці речі, тільки оборона та тільки зброя. Сподіваюся, що антикорупційні органи посилять свою роботу, в тому числі інформаційну, щоб президент міг займатися війною та міжнародною дипломатією, а не незалежною антикорупці... а незалежна антикорупційна вертикаль великою корупцією в країні. Ну, пан Арахамія пропонує все ж таки, що? Незалежні антикорупційні органи, але їх в нас немає. Далі було найцікавіше. Зараз до Арахамія повернусь. Лачин написав. Вважаєте ви, що президент несе пряму відповідальність за корупцію в уряді та військових адміністраціях? На його каналі, де прихильники влади, йому відповіли п'ятдесят сім відсотків так, сорок три відсотки ні. І він пише про це нижче. Можемо зафіксувати, що наразі тільки п'ятдесят вісім відсотків вважає так, а решта не вважає президента відповідальним за корупцію. Мабуть, Лачин не знає, що так опитування не проводиться. Якщо провести опитування на каналі мене, його або іншого, він не буде репрезентативним. Це буде інше опитування, це буде опитування серед підписників, які мають прихильність до е, тої чи іншої людини. До речі, навіть тут, навіть тут п'ятдесят сім відсотків.
І далі найцікавіше. Тому не треба завжди, тому не завжди треба вірити соціологічним опитуванням. Але питання корупції все більше болюче. Соцопитуванням дійсно не треба вірити або не вірити, їх треба сприймати. Якщо їх публікує структура, оприлюднює структура, якої є репутація, то довіра є. А якщо карманна структура Банкової, то довіри немає. Все дуже просто. Більше того, ми всі пам'ятаємо, як Пальчевський перед виборами в місто Києва оприлюднював свою соціологію, яку робили його карманні посіпаки. В ній він вигравав один тур, перше місце, все інше взагалі не зрозуміло де. А це технологія, і ми всі це розуміємо. Тому давайте казати так: якщо є репутація, ми довіряємо. Якщо немає репутації у структури, ми не довіряємо. У Демініціатив репутація бездоганна. У Лачина такої репутації немає. Далі. Тут вписалась важка артилерія. Людина, до якої є симпатія у великої кількості українців через його технологічність і те, що він показує, який він ефективний. Михайло Федоров написав: дуже дивним є результати опитування про те, що скільки українців вважають президента відповідальним за корупцію. Схоже на цілеспрямовану атаку. І в кінці така дуже цікава ремарка. Як соціолог за освітою скажу, що опитування може бути потужним інструментом управління суспільною думкою, враховуючи несприйняття корупції українським суспільством, навкруги якого запитання будувались би маніпуляції. Кому може бути вигідно саме так використовувати цей інструмент сьогодні? Знаєте, дивна історія. Я от чекав, що пан Федоров запитає, кому може бути цікава корупція сьогодні? Чому з нею не борються? Чому ганебні скандали відбуваються кожен день? Чому? Але він це не запитав. Ну так, боротися треба не з корупцією з точки зору Федорова, а, з точ... а боротися треба з а, тим, що це оприлюднюється. До речі, єдиний телемарафон дуже непогано зміг не показувати корупцію. І як? Допомогло? Ні. А знаєте чому? Тому що є реальне життя, є спілкування з сусідами, є а, походи в магазин, є походи в лікарню, є походи в держустанови, де люди стикаються зі всім, що вони бачать, і обмінюються інформацією один з іншим. І тут найцікавіше, коли люди бачать, як народний депутат України прийшов, приїхав на метро в Верховну Раду, а зараз він їздить на геліки з охороною, коли люди бачать, що що недавно людину затримували за крадіжку чотирьох а, бутилок пива, коли він ще не був депутатом, а зараз він їздить на непоганій люксовій автівці, коли люди бачать, що депутати, міністри, люди з Офісу президента постійно потрапляють в корупційні скандали, то вони розуміють, ну в нас в країні після дві тисячі дев'ятнадцятого року всі люди розставлені Зеленським. Неважливо, що їх розставляє Єрмак, але з погодження Зеленського. Так от, за це несе відповідальність для більшості Зеленський. сімдесят вісім відсотків так вважають. І найцікавіше, знаєте, що вже не вийде, ну, не вийде дійсно сказати, що ні-ні-ні-ні, ви що? Це вже погані язики. Не вийде. Найцікавіше в цьому, що а, найбільша, найвеличніша корупція сьогодні в Офісі президента. В той, в тій структурі, яка, до речі, не буде заповнювати декларації і не буде звітувати перед суспільством. Але останні дні ми бачимо, як виходять розслідування саме по оточенню Зеленського, по заступникам Єрмака, і можемо говорити про те, що корупція там на такому рівні, що відповідальність президента взагалі майже як на ладоні. Тому, знаєте, треба все ж таки розуміти, народ не тупий, народ все бачить. І зараз буде найцікавіше. Зараз включаться всі, всі для того, щоб відмити президента і сказати, це не він. Замість цього краще боролись би з корупцією. Або не заважали боротися з корупцією антикорупційний орган. Ну, наприклад, не намагалися поставити свою людину на посаду голови НАБУ, яка має дружні стосунки з паном Кулебом, Олександром Кулебою, Кулебою, заступником Єрмака, і самим Кулебою, і самим Єрмаком. Ну, так сталося. А ще одна дуже цікава історія – це те, що люди почали забувати, забувати справді, що Зеленський тефлоновий. Вони почали казати, почекайте, так він несе відповідальність за призначення цього, за призначення цього, за призначення цього. Він же їх призначав. Це він. Він же в нас приймає рішення по всіх напрямках.
І от тут стає найцікавіше, тому що відповідальність прилітає. Зараз цей тефлон буде злізати з нього. І все більше людей буде розуміти, що відбувається. Виключно десь п'ятнадцять, максимум двадцять відсотків і далі будуть казати ні-ні-ні-ні-ні. Це прихильники. Вони завжди такі є. А от всі інші, всі інші будуть говорити про те, що треба з корупцією боротися, і хто призначив корупціонерів, той несе відповідальність. А потім, потім, коли прийдуть вибори, окрім цієї історії, ще зададуть інше запитання. Зададуть запитання про те, чому не була проведена евакуація із Бучі, Ірпіня, Мощуна, Маріуполя, Херсона і всіх інших міст. Запитають, як готувалися до війни і чому не закуповувались бронежилети, чому міністр, який саботував всі закупівлі снарядів і фактично зірвав держзамовлення по ракетах, Таран, був призначений вже під час повноцінного вторгнення а, послом в Словенію. Як і куди призначались, на які посади свої люди, як Арахамія до війни займався цікавими історіями з енергі... електроенергією з Білорусі, як велике крадівництво стало великим крадівництвом, хто за це відповів або не відповів. Запитань буде стільки, що стадіон як стадіон буде нічним жахом для президента та його команди. Але вони це зробили разом. І про це треба пам'ятати. До речі, якщо президент а, захоче, він ще може вичистити ці авгієві конюшні навколо себе. А от чи захоче, ми побачимо. Відверто маю сумнів, тому що його команда працює саме так, тому що він їм дозволив. І про це кажуть останні слова президента. Він каже нашим партнерам західним, випадки корупції в Україні не стосуються допомоги партнерів. Ну, це він пояснює, що, шановні західні партнери, ваші гроші вони не крадуть, вони крадуть українські гроші. Все гаразд. Я так контролюю, щоб вони не чіпали ваші гроші. Це взагалі нормально? Тому, знаєте, не треба так різко реагувати на Банковій, а також не треба прислузі так нервувати. Бачили, що купували? Їжте, не обляпайтесь. Хай очі хоч повилазять. Це ви зробили разом. А виправляти будемо ми разом. Після вас.